Як ви бачите, за вікном місцевість не дуже схожа на Донеччину, бо зараз ми знаходимося у Німеччині. Запросив мене Льоша Карнаух, благодійний фонд Судово-Вишнянської територіальної громади.
Запросив, бо 3000 кілометрів одному дуже важко подолати, по-перше. По-друге, ту кількість тактичного обладнання, яке нам передає база Рамштайн, ну, мені важко було б самому завантажити. А Серега мені дуже в цьому допоміг. Дякую.
Як ви бачите, взаємна допомога потрібна не тільки на Донеччині. Їдемо в одне цікаве місце, звідки ми вже отримали дуже багато всього, щоб подивитись на власні очі. Друзі, ми на авіабазі Рамштайн.
Щось падає. Це торговий центр. Авіабаза.
У нашому розумінні авіабаза – це бараки якісь, злітна смуга та купа техніки, да?
Розбита злітна смуга з бетоном.
Тут, ну, це неймовірно. Звісно, нам все не можна знімати, тільки що дозволять. Торговельний центр.
Площадка по продажу автомобілів. Купа сувенірки. Хочеш купити кальян? Можеш купити кальян на авіабазі Рамштайна в торгівельному центрі.
Я більше скажу, продаж автомобілів, автосалони на території авіабази. Ну, це дуже круто. Це вражає дійсно.
Yesterday, that's why we fall asleep today. I'm sorry. Yeah, no, you're good. Because we promised.
На жаль, ми не можемо показати все, але таких приміщень, таких складів тут дуже багато, і саме на них нам збирають все. За що дуже велика подяка нашим друзям.
What about the blankets?
Yeah.
Yeah, that's fine. Yeah.
This one also?
А я тільки ноші купляв. Чуєш?
А я тобі їх волонтерив. Прямо з Німеччини, прямо з Airbase.
But it's all Chinese shit, baby.
Yeah, it's all, yeah, freaking Chinese copies fake.
We will visit Carlos place if we will have space.
Okay, yeah. We still have all of this. You can have those. Those are for.
All right, I'll see you soon.
Это все поедет к нам, я все перевезу. В нашому розумінні авіабаза. Дивись, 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 дивись. Поки ніхто не бачить. Що в нашому розумінні авіабаза, як з американських фільмів? Казарми, тренувальні місця, всі діла, ага, торгові центри, підземні і наземні паркінги. Я б на твоєму місці вперед подивився. Це беушка, ми її не беремо.
Harness.
Окей. Допомога з Рамштайну. Все, що стосується медицини.
Я так розумію, що це все тут ми вантажимося так швидко-швидко, але це все перебирати на базі ми будемо ще дуже довго. Ось і РПС, які ми возили.
Підсумочки, плитоноски. To present them. Ставити в частину А-313 армійської авіаційної бригади. Товариш командир, це для тебе.
The
This is the suit for pilot, yeah?
Yeah. Non-flammable, yeah.
Yeah.
Да.
Скажи, що ти знаходишся на військовій авіабазі американський Рамштайн. Ніфіга, торговий центр, паркінг, джипи, ходять різного кольору люди, співають пісні, все good. До речі, ми зараз заїжджаємо, щоб щось купити для наших хлопців.
Ну, диви, фортеця Бахмутська.
Славка, як ти просив, все доїхало до.
Ми йому даруємо. Ми зараз розкажемо традицію, що він має в нас його купити, як ти і просив. Дуже дякую, хлопці.
It means a lot to me. I appreciate it, guys. We're in this till the end, until the Russians lose.
Thank you very much for your support.
Yeah, no worries.
Вже бачили цей шолом. Ось він доїхав до Рамштайна. Простріляний наскрізь. Це Russian Soldier.
Oh, he deserved it. <laughs>
And Soft.
Yep, that's awesome.
Ukrainian soft. Льох, тут твоє.
Це подяка, да, від пілотів. Перчатки, за шоломи, за все інше.
Ну і звісно, ось такий прапор.
Дуже дякуємо за вашу підтримку. We thank you.
Ukraine now, Ukraine always, right?
Thank you for your support.
Yeah.
No problem.
For your support, all of you do in Ramstein base and for all of your stuff that you are giving to us. Yeah, we are very thankful from all of the Ukraine to you guys.
Slava Ukraini.
Героям слава!
Героям слава!
Що ж, дякуємо нашим американським друзям за повний бус допомоги гуманітарної. Тобі, Льох, дякую за цю екскурсію таку. Власно, вирватися з Донбасу і трохи розвіятися, це дуже класно. Ну і, власно, вам, друзі, дякуємо за донати. Продовжуємо робити свою справу, повертаємося на схід України. Усе буде добре. Побачимось у нових відео.